У кожному селі восени, коли зібрано кукурудзу, по подвір'ях і полях лишається безліч бадилля, довгі стебла, листя, качани без зерна. І перше, що спадає на думку багатьом господарям, спалити все це, щоб не заважало. Дим стоїть над селами, очі щипає, а земля під тим димом тихо стогне. Бо те, що люди вважають сміттям, насправді велика користь і справжнє золото для ґрунту. Кукурудзяне бадилля – це не відхід, а майбутнє родючості, якщо з ним обійтись з розумом. Часто можна почути: а що там з того бадилля? Воно ж тверде, не годиться ні на що. Але в кожній рослині, що зростала на нашій землі, залишається сила, яку вона взяла з повітря, води і ґрунту. У стеблах кукурудзи є калій, фосфор, азот, ті ж самі речовини, які ми потім купуємо в магазині у вигляді дорогих мішків з хімічними добривами. Коли ми спалюємо бадилля, усе це просто зникає в димові. А коли повертаємо його в землю, поживні речовини знову стають їжею для рослин. Це природне коло, яке працює без жодних витрат. У кожного господаря земля своя, і кожен знає, як важко втримати її живою. Одного року добре вродить, а на другий ґрунт ніби втомився, бо постійно забираємо з нього зерно, буряки, картоплю, а віддаємо мало. І з часом родючість падає, земля твердіє, стає важчою, менш пухкою. Саме тому так важливо не тільки брати, а й повертати. І ось тут кукурудзяне бадилля стає тим самим даром, який ми часто знищуємо власноруч. Подумаймо просто. Кожен гектар кукурудзи залишає після збору до десяти тонн рослинних решток. Якщо це все пустити в дим, то йде на нівець те, що могло б забезпечити землю поживою на цілий рік. Натомість, якщо хоча б частину бадилля подрібнити і залишити на полі, воно перегниє, утворюючи природний гумус. Ґрунт стане м'якшим, теплішим, краще триматиме вологу. Такий шар органіки діє як ковдра, зберігає тепло взимку, вологу влітку і не дає бур'янам так швидко проростати. Селяни старшого покоління добре пам'ятають, як раніше до кожної рослини ставилися з повагою, не кидали нічого на марне. Бадилля йшло на корм худобі, на підстилку, у компостні ями. Коли не було хімії, люди жили з розумінням, що земля – живе створіння. І сьогодні, коли добрива дорогі, коли паливо й гроші зникають швидше, ніж дощ навесні, саме час повернутися до цієї простої, мудрої логіки.
Є ще одна важлива причина, чому не варто палити бадилля. Дим від спалювання не лише шкодить легеням і довкіллю, а й знищує корисні мікроорганізми в ґрунті. Коли полум'я проходить по стерні, верхній шар землі буквально згорає згорає разом із життям у ньому. А без живих бактерій, черв'яків, грибків земля мертвіє. Вона може виглядати чорна, але в ній нічого не рухається. І тоді навіть найкраще насіння не зійде так, як має. Кукурудзяне бадилля – це природний ресурс, який ми маємо поруч, безкоштовно. Його не треба купувати, не треба возити здалеку, просто треба навчитися правильно ним користуватись. Це як у господарстві. Якщо знаєш, як упоратись із кожною річчю, ніщо не пропаде. Усе, що виросло на твоїй землі, може знову її годувати. Це і є справжня економія, коли не купуєш, а створюєш сам. Тому сьогодні, коли восени стоїть запах диму по селах, варто хоч раз зупинитись і подумати, а чи не краще замість того диму зробити добриво? Адже те, що ми спалюємо за півгодини, могло б живити нашу землю роками. Кожен господар має силу змінити це. Просто не підпалювати, а використати з розумом. Бо кукурудзяне бадилля – це справді золото. Тільки не блискуче, а зелене. І хто навчиться бачити в ньому користь, той ніколи не буде бідним на врожай. Якщо вже вирішено не спалювати кукурудзяне бадилля, то наступне питання – що ж із ним робити? Є кілька простих, перевірених способів, які не потребують великих затрат і техніки. Усе, що потрібно – трохи терпіння, розуміння процесу та бажання зберегти свою землю живою. Кожен метод має свої переваги, і господар може обрати той, що найбільше підходить для його господарства. Перший і найпоширеніший спосіб – компостування. Це природний процес, коли рослинні рештки перегнивають, перетворюючись на м'яку, темну масу. Компост, який багатий на поживні речовини. Для цього бадилля подрібнюють, можна сокирою, косою, подрібнювачем, або навіть просто на дрібні шматки вручну, і складають у купу або яму. Шар бадилля чергують із шаром землі, гною чи кухонних відходів, тоді гниття відбувається швидше. Добре, коли компостну купу час від часу поливають водою або рідким гноєм, щоб була волога. У теплу пору року за два-три місяці бадилля починає розкладатися, а за півроку можна отримати повноцінне добриво. Дехто додає до купи трохи вапна чи золи, це зменшує кислотність і допомагає зберегти поживні речовини. Якщо ж є можливість, можна додати спеціальні біопрепарати, які прискорюють розкладання.
Але й без них процес піде сам по собі, бо природа знає, як перетворювати старе на нове. Головне – не дати купі пересохнути і час від часу її перемішувати вилами. Так повітря потрапляє всередину, і бадилля не гниє, а саме перегниває, тобто стає добривом, а не сміттям. Другий спосіб – мульчування, або, простіше кажучи, накриття ґрунту подрібненим бадиллям. Коли поле чи город звільнився від урожаю, можна рівномірно розкидати кукурудзяні рештки по поверхні землі. Вони утворюють природний шар, який затримує вологу, не дає бур'янам проростати і поступово розкладається. Такий прийом особливо корисний для городини, картоплі, огірків, помідорів, капусти. Земля під мульчею менше пересихає, стає пухкішою, і навесні її легше обробляти. Якщо ж хочеться зробити ще краще, можна мульчу трохи прикопати. Для цього після розкидання бадилля землю проходять плоскорізом або просто перекопують на штик лопати, щоб рослинні рештки частково опинились у ґрунті. Там вони швидше перегниють, і вже за рік ви помітите, що земля стала темнішою, легшою, а врожаї ряснішими. Це найпростіший спосіб повернути поживні речовини без жодних покупок. Третій метод – рідке добриво або настій. Його роблять, коли є бажання швидше використати користь бадилля. Для цього стебла дрібно ріжуть, складають у велику бочку, заливають водою і додають трохи старого гною або золи. Бочку накривають кришкою і залишають у теплому місці на тиждень-два. Розчин починає бродити, виділяючи природні ферменти. Потім його розбавляють водою у пропорції один до десяти і поливають грядки. Це добриво діє м'яко, але ефективно, підживлює рослини, покращує структуру ґрунту і стимулює мікроорганізми. Ще один дієвий спосіб – закладення бадилля в міжряддя або борозни. Якщо після збирання кукурудзи залишились великі стебла, можна їх просто подрібнити мотокосою або подрібнювачем і закласти в землю під час осіннього орання чи перекопування. Узимку під дією вологи та морозу вони поступово розкладаються, а навесні вже утворюють перегній. Такий прийом особливо добрий для великих площ, бо не потребує додаткових робіт. Усе робиться разом із підготовкою поля. Дехто навіть спалює не, не все бадилля, а тільки частину, щоб отримати золу, а решту залишає на компост або мульчу. Зола – це концентроване мінеральне добриво, яке містить багато калію і кальцію. Її можна додавати до грядок під буряк, моркву, капусту, але головне не спалювати все підряд, а тільки те, що справді не можна використати інакше. Бо повне знищення органіки – це втрата живої частини землі.
Є ще метод сидерації, який чудово поєднується з використанням кукурудзяного бадилля. Після того, як рештки подрібнили і розкидали по полю, можна засіяти поверх них жито, гірчицю чи люпин. Навесні ці рослини зеленим килимом покриють землю, а потім їх просто закопують у ґрунт разом із залишками кукурудзи. Такий прийом не тільки збагачує землю азотом, а й робить її пухкою і вологоємною. Кожен із цих способів – це крок до того, щоб господарство стало самодостатнім, бо купувати мішки з хімією легко, але дорого. А от зробити власне добриво – це вже справжня майстерність господаря. Воно не лише підживлює землю, а й зберігає її природну силу. Після кількох років такого підходу ґрунт буквально оживає, дощові черв'яки повертаються, рослини міцніють, а врожайність зростає без жодної хімії. Тож головне правило просте – не поспішай підпалювати, краще трохи попрацюй восени, і навесні побачиш, що земля віддячує сторицею. Бо кожен клаптик бадилля, який ти повертаєш у землю, це твоя інвестиція у майбутній урожай. І ця інвестиція не потребує грошей, лише трохи розуму і турботи. Наші діди і прадіди знали, що кожна дрібниця в господарстві має своє призначення. Вони не кидали нічого даремно, бо все мало ціну, навіть кукурудзяне бадилля. У старих селах ще й нині можна почути розповіді, як після обмолоту качанів бадилля не спалювали, а обережно збирали. Його сушили на подвір'ї, подрібнювали, а взимку давали коровам чи вівцям як кормову добавку. Інші господарі кидали його в гній, де воно перегнивало і утворювало родючий перегній. Земля від того тільки дякувала, бо отримувала назад те, що сама дала. Старі люди розповідали, що раніше навіть гній пах іншим духом. Не хімією, а землею. І це правда. Коли все було натуральне, ґрунт жив, дихав. Коли навесні виходили в поле, земля легко розпушувалась, бо була наповнена черв'яками. Їх називали земляними лікарями. Дід мій казав: де черв'як, там хліб буде. І він не помилявся, бо саме такі прості речі тримали господарство на плаву, нічого не викидали, а все пускали в діло. Колись після жнив у полі залишали не голу землю, а шар решток, який оберігав її до весни. Це був природний спосіб відновлення родючості. У кого було більше часу, той складав кукурудзяне бадилля в спеціальні ями біля хліва. Разом з іншими рослинними відходами, бур'янами, картоплинням, травою. Це все перетворювалось на чорну, жирну масу, яку навесні вивозили на поле. Ніхто не казав компост. Просто всі знали, що там родючість робиться.
І не треба було купувати жодних добрив, усе вирішувала праця і розуміння землі. З роками ці традиції почали зникати. Коли з'явилась техніка, коли зросли площі посівів, господарі стали поспішати, обмолотили, спалили і все. Мовляв, так швидше, зручніше і поле чисте. Але чисте поле не означає здорове поле. Після кількох років такого порядку земля виснажується. Вона стає як пустеля, чорна, але мертва. У дощі вона залипає, у спеку тріскається. І тоді доводиться витрачати гроші на мінеральні добрива, бо врожай починає падати. Проте сьогодні дедалі більше господарів повертаються до старих перевірених способів. Наприклад, на Полтавщині один фермер розповідав, що колись теж усе спалював, бо так робили всі. Але потім вирішив спробувати залишити бадилля на полі. Подрібнив, переорав і побачив різницю вже наступного року. Кукурудза виросла вища, качани більші, а земля після дощу стала розсипчастою, не липла до коліс. Каже, то я ж золото палив усі ці роки. Тепер він не тільки не спалює, а ще й радить сусідам робити те саме. На Західній Україні є старий звичай. Після збору врожаю кукурудзи залишки рослин згрібають і складають у купи біля садів. Там вони перегнивають, а весною їх розкидають під плодові дерева. Це дуже розумний спосіб, бо кукурудзяне бадилля містить калій, саме той елемент, який потрібен яблуням, грушам, сливам для доброго плодоношення. Селяни це знали інтуїтивно, без лабораторій і книжок. І дерева віддячували щедрим урожаєм. Є й сучасні приклади, коли господарі об'єднують народний досвід із новими знаннями. Наприклад, деякі фермери купують подрібнювачі решток і одразу після збирання врожаю проходять поле технікою, яка перемелює все бадилля і рівномірно розкидає по землі. Потім проводять легке дискування, і все, поле готове. Через кілька місяців земля сама з'їдає цю органіку, бо мікроорганізми розмножуються у сприятливих умовах. Такий підхід дозволяє не лише зекономити на добривах, а й покращити структуру ґрунту на багато років уперед. Цікаво, що навіть у невеликих господарствах, де є лише город і кілька грядок, можна застосовувати ті самі принципи. Одна господиня з Хмельниччини ділиться. Раніше я палили все – і кукурудзу, і картоплиння, бо боялася шкідників. А потім сусідка сказала, що можна все скласти в яму, присипати землею і залишити на зиму. Весною вийшов чорний перегній, як із мішка.
Тепер мої огірки ростуть як на дріжджах. Це показує, що навіть без великих затрат можна отримати натуральне добриво, варто лише не лінуватись. Колись у селах казали: дим у повітрі – то гроші вогню. І ця приказка якраз про те, що ми самі втрачаємо цінність, коли палимо. Старі господарі не мали багато, але вміли берегти. Вони не називали це екологічним господарством. Просто знали, що земля жива, і з нею треба по-доброму. Сьогодні ми можемо знову вчитись у них, адже саме старі методи, поєднані з сучасними знаннями, дають найкращий результат, і врожай більший, і земля вдячна. Кукурудзяне бадилля – це приклад того, як народна мудрість випередила науку. Тепер учені говорять про органічне землеробство, про підвищення біологічної активності ґрунту, а наші діди це робили завжди, просто своїми руками, без книжок і дослідів. Вони знали, що якщо землю годувати, вона годуватиме тебе. І це правило діє досі, хоч би якими новими були часи. Тож, коли бачиш на полі сухе бадилля, не дивись на нього як на сміття. Подумай, що то твоє багатство, яке чекає, поки ти його використаєш з розумом, а не з вогнем. Якщо підсумувати все сказане, то головна істина проста: кукурудзяне бадилля не сміття, а корисний дар землі. Те, що колись вважали відходом, сьогодні може стати надійним помічником у господарстві. Ми звикли спрощувати: прибрав поле, спалив і забув. Але цей дим, що піднімається восени над селом, то дим наших грошей, нашої праці і нашої землі. Адже кожен стебельце, кожен лист кукурудзи містить поживні речовини, які ми самі собі відбираємо, коли кидаємо їх у вогонь. Щоб земля була живою, її треба не тільки обробляти, а й підживлювати. І найкраще добриво – те, що з самої землі прийшло. Коли ми повертаємо бадилля у ґрунт, ми замикаємо природне коло, яке працювало споконвіку. Так робили наші діди, так радять агрономи сьогодні. Це не вигадка і не мода, це просто розумне господарювання. Бо хімія може дати швидкий ефект, але в довгостроковій перспективі вона виснажує землю, а органіка оживляє. Поглянь на землю, що кілька років поспіль підживлювалась натуральними рештками. Вона темна, розсипчаста, тримає вологу, має приємний запах родючості. А там, де все спалювали, лишається суха кірка, яку весною важко зорати, і навіть дощ не затримується. Отже, кожен господар має вибір – або працювати з природою, або проти неї. І той, хто обирає перше, завжди виграє, бо природа платить добром за добро.
Кукурудзяне бадилля можна перетворити на багатство різними способами – у компості, в мульчі, у настої чи прямо в полі. І кожен із цих шляхів веде до одного результату – родючої живої землі. Навіть якщо почати з малого, із кількох грядок, різниця буде помітна вже через рік. Земля стане пухкішою, краще дихатиме, і врожаї підуть на лад. А головне, не треба витрачати зайві гроші на добрива, бо все необхідне вже є під руками. Слід пам'ятати ще одну важливу річ. Спалюючи бадилля, ми шкодимо не лише землі, а й собі. Дим осідає на легенях, на городі, у колодязній воді. У ньому багато шкідливих речовин, особливо коли горять сухі листки з пилом і залишками хімікатів. Тому замість того, щоб дихати цим чадом, краще використати його з користю. Зроби компостну купу, і дим не піде в небо, а користь піде в землю. Коли думаєш про господарство, треба дивитись уперед. Що залишиться нашим дітям? Якщо ми будемо спалювати все підряд, вони матимуть виснажену землю, що не дає врожаю. А якщо навчимо їх берегти кожен клаптик рослинності, кожен листок, тоді вони матимуть родючу, щедру ниву. І це буде справжній спадок, кращий за будь-які гроші. Бо земля – це основа всього, і ставлення до неї показує, чи ми справжні господарі. Варто зробити маленький крок уже сьогодні. Коли збиратимеш кукурудзу, не поспішай підпалювати залишки. Подумай, як їх можна використати. Якщо є трохи місця, склади купу для компосту. Якщо маєш поле, подрібни бадилля і переори. Якщо город, розкидай його як мульчу. Кожна дія має значення, і навіть невелика зміна принесе великий результат. Через рік-два ти сам побачиш, як твоя земля оживає, а рослини ростуть здоровіші. Кукурудзяне бадилля – це не просто рештки після жнив. Це природне добриво, яке нічого не коштує, але дає найбільшу віддачу. Воно тримає в собі силу сонця, вітру, дощу й самої землі. І коли ми повертаємо його туди, звідки воно прийшло, ми не лише підживлюємо ґрунт, ми підтримуємо природний лад. Земля завжди відповідає взаємністю. Як ми до неї, так і вона до нас. Отже, головна порада для кожного господаря – не спалюй, а думай. Кожен клаптик бадилля, який ти кинеш у вогонь, це втрачені поживні речовини, зіпсоване повітря і знищена мікрофлора ґрунту. А кожен клаптик, який ти повернеш у землю, це майбутній урожай, чисте повітря і збережене здоров'я.
Мудрий господар ніколи не воює з природою, він з нею дружить. Нехай кожен, хто прочитає ці слова, згадає просту істину. Золото не завжди блищить. Іноді воно лежить просто під ногами, у вигляді кукурудзяного бадилля, яке чекає, поки його використають розумно. Тож не паліть свого багатства, дайте йому друге життя в землі. І тоді земля подякує вам сторицею, добрим врожаєм, чистим повітрям і спокоєм у серці, бо зроблено все по-господарському, по-людськи, з розумом.